Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! Сьогодні розкажу вам про відмінності двох п'ятисоткубових віздіходів Linhai п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот шістдесят п'ять. Ось вони на ваших очах, п'ятсот п'ятдесят і п'ятсот шістдесят п'ять. Візуально це два брата, це ліве і праве яйцо, які малодосвідчена людина зможе відрізнити. Ну, насправді тут відмінності мінімальні. Значить, це шасі лінійки квадроциклів, які Linhai позначає літерою М. Починається це все з моделі ем сто п'ятдесят, далі йде ем сто сімдесят, ну і з'являється тут у нас ем п'ятсот п'ятдесят, ем п'ятсот шістдесят п'ять. Була модель сімсот в цьому ж кузові, ну зараз її не випускають. Ну, ми говоримо виключно про п'ятисотки. Е, фактично, це два ідентичних квадроцикла на ідентичному шасі, у них однакові рами, підвіски, е, там, ну, коротше, у них ідентичне абсолютно все, за виключенням маленьких відмінностей в моторі. Значить, ось мотор п'ятсот п'ятдесят п'ятого, подивіться, поставте на паузу. А ось мотор п'ятсот шістдесят п'ятого. Подивіться, поставте на паузу і знайдіть десять відмінностей. А поки ви ставите на паузу, там робите скріншоти і граєте в цю гру, я вам розповім. Значить, що тут, що на п'ятсот п'ятдесятому, що на п'ятсот шістдесят п'ятому. Ось він, дивіться. ем п'ятсот п'ятдесят ел це ло-, довга база. Значить, ем п'ятсот шістдесят п'ять ел, там І, то інжектор. Ну, коротше, що тут, що тут, двигуни Yamaha Grizzly. Що тут, що тут, мотори старі. Що тут, що тут, мотори там дев'яностих, початку двохтисячних років розробки. Якщо брати п'ятсот п'ятдесятку, і так вам грубо пояснити, то на п'ятсот п'ятдесятки, скажімо, мотор там на грізліках, які випускались до дев'яносто сьомого року, а на п'ятсот шістдесят п'ятому мотори, які ставились на грізліки там з дев'яносто сьомого року. От і все. Основна відмінність тут, і перше, то це модернізація коробки передач. Як ви бачите, у п'ятсот п'ятдесятки чотири положення. L – це поніжена передача, H – повишена, N – нейтраль і R – реверс. А у п'ятсот шістдесят п'ятого, так скажімо, коробка передач більш сучасна. Як ви бачите, L, H, N, R і з'являється режим P – паркінг. Тобто так як у автомобіля можна перевести коробку передач в режим паркінг, і у вас заблокується вихідний вал з коробки передач, і відповідно квадроцикл буде нерухомим на якихось схилах, підйомах там, чи на якомусь бездоріжжі, чи просто коли ви його запаркували.
Оце якби основна відмінність. Те, що вони хотіли там осучаснити, якби трошечки м- моторчик і його коробку передач. Оскільки двигун з коробкою передач тут являється моноблоком, по суті, то так і вийшло, що вони трошечки осучаснили коробку на п'ятсот шістдесят п'ятому і попутно трошечки там допрацювали поршневу, там збільшивши трошечки об'єм, збільшивши потужність. Ну, коротше кажучи, принципіально великої різниці немає. Але, як на мене, от на п'ятсот шістдесят п'ятому, ну це чисто моє. Мені просто подобається трошечки більше оця ручка. Відхилив її в сторону, значить, і вона, значить, м, така, скажімо, більш інтуїтивна, більш понятна. Е, м- мені подобається її функціонал більше. Юзер, більше user-friendly, так скажімо. Хоча і тут переключається все. Не знаю, на любителя. Кнопочку нажав і вибрав потрібне положення. Теж, в принципі, все переключається непогано. Основне. Коробка у п'ятсот шістдесят п'ятого, ось отут, більш сучасна. З'явився один додатковий режим. Плюс там, я не знаю, потужність на дві, три, може чотири кінських сили стала більше, хоча двигуни фактично однакові. Є невеличкі модернізації. От, наприклад, на старому моторі, на старому моторі у нас масляний фільтр отакий. Ось його номер, ви там бачите, написано Oil Filter. Вот. На новому моторі фільтр масла у нас знаходиться отут. На манер з більшістю там сучасних квадроциклів, ті ж там CFMoto використовують цей же двигун. Ну, такий же фільтр там на деяких бі ар пі-шках стоїть е, і так далі, на тих самих Ямахах. Тобто тут відкручуються три болта, знімається кришка і там вставочка така. От. Дальше. Які ще відмінності? От у п'ятсот п'ятдесятого, якщо подивитись, ось він тут за масляним фільтром, масляний канал. Значить, ну, я отак уже перейду сюди. Ось вони трубки, які йдуть від масляного фільтра. Ось вони виходять до основного радіатора. І тут у нас з'являється радіатор для охолодження масла. Цікава штука, да? Що більш старий двигун, скажімо, менше потужний, він має охолодження масла моторного. А от більш сучасний мотор і більш потужний, якому, казалося б, ну, напевно, більше потрібне охолодження масла, раз він більш потужний. Ну, тут такого немає. Як ви бачите, ось вони тут тільки патрубки охолодження йдуть, додаткового радіатора немає. Ну, На ресурс навіть п'ятсот шістдесят п'ятого Linhai це ніяк не вплинуло, сказати, що він там має гірший ресурс або менше ходить. Такого абсолютно немає. Якщо вчасно міняти масло і заливати хорошу оливу, от, якщо, м- якщо обслуговувати повітряний фільтр і слідкувати за тим, щоб він не забивався, і відповідно, щоб пісок, бруд і болотяка всяка не попадала в мотор, то мотор ходить без проблем. Без проблем. Значить, компанія CFMoto, вона починала м- виробництво своїх квадроциклів, перших п'ятисоток CFMoto почала історію свою виробництва віздіходів саме з п'ятисоток. Так от CFMoto на свої квадроцикли ставив саме оці мотори. Саме оці. Ось вони. Єдине виключення, що на них написано було не Linhai на кришках, а CFMoto. От саме, саме оцей мотор. Ось, до речі, до речі, вам покажу. У нас в ремонті зараз стоїть така п'ятисотка стара. Їй, напевно, років двадцять. Ну, не суть, вона заводиться і їздить. Ось дивіться, самі перші п'ятисотки. Це, здається, модель називалась сі еф п'ятсот а чи сі еф п'ятсот два а. Не пам'ятаю, ось він, цей самий мотор. З цієї сторони не покажу, бо це чисто кришка пластикова, але тут під кришкою, по великому рахунку, все те саме. Ну, це ми написали, на якому пробігу ми масло поміняли. Ну, суть, якщо подивитися на картера, на отліви. Ось він тут селектор від, від селектора приходить тяга. То есть CFMoto перші були побудовані на вузлах Linhai. Тобто мотори з коробками, редуктори, мост передній, задній, там, деяка проводка, панелі приладів на CFMoto були саме від Linhai. Отож, що брати, вирішуйте самі. Або п'ятсот п'ятдесятий Linhai, так скажімо, з більш старим мотором. От, але трошки простішим по коробці, і тут на пару конячок менше, три, чотири, може п'ять сил менше. Або п'ятсот шістдесят п'ятий. От. Якщо говорити про п'ятсот п'ятдесятий, тут два варіанти.
Карбюратор або інжектор. Там карбюратор зараз коштує в районі шість тисяч двісті, інжектор там в районі шість тисяч п'ятсот п'ятдесят, шість тисяч шістсот. Е, карбюраторні версії всі чомусь на отаких чорних крутих матових дисках. А от інжекторні, вони мають отакі споліровані вставочки. От сам диск чорний і прополіровані, то есть оці спиці. Чого так, не знаю. От п'ятсот п'ятдесятка у нас карбюраторна, п'ятсот шістдесят п'ятка інжекторна. Можна це все чітко побачити. Значить, і п'ятсот п'ятдесят, і п'ятсот шістдесят п'ять вони всі, е, продаються з лебедками. Значить, вони всі на повному приводі. Підключаються у всіх однаковісінько передній міст. І передній міст блокується однаково. У всіх без виключення, значить, задня ось завжди заблокована. Задні колеса гребуть завжди одночасно. Це в першу чергу вездеход, поэтому зроблено це все в угоду проходимості. Е, так, є отаке отличие, но це е, забаганка, м, значить, імпортера, якщо я не помиляюсь, вчасно, власне, оця партія квадроциклів, вона була замовлена на Європу там, чи на Голландію, чи що. І голландці вчасно не оплатили рахунок, тому китайці запропонували цю партію українцям, відповідно, українці її викупили. Отакі ліхтарі, як у циклопа, вони виступають, хоча оригінальні виглядають отак. Коротше, у них там, спробую відфокусуватись, як ви бачите, оці єшки, стандарти там САЄ і так далі. Вимоги для того, щоб можна було сертифікувати їх в Європі і так далі. Тому китайці на замовлення європейських постачальників поставили таку світлотехніку, з якою можна квадроцикли сертифікувати. Нашим це, по суті, не треба, або нашим, можливо, підходить і ця оптика. Тут теж, якщо придивитись на ліхтарях, теж є якісь єшки, там Євро чотири чи що. Ну, не суть. Тобто ця відмінність не принципіальна. Е, так, що ще по відмінностях? Ну, оце з'явилися такі захисні дуги для того, щоб захистити оці кутові ходові вогні і поворотники. От. Вони бувають опціонально. Буває ставлять їх, буває і ні. Від чого то залежить, не знаю. А все інше, по великому рахунку, ідентичне. Ще така особливість. От подивіться, я вам на старому CFMoto показував, і от показую на п'ятсот п'ятдесятому Linhai кожух варіатора, кришка, вона алюмінієва. Зараз я вам покажу з тієї сторони кожух. Дивіться, ось він, він алюмінієвий. І з цієї сторони алюмінієвий. А от у п'ятсот шістдесят п'ятого кришечка то пластикова.
Да, і де ви таку кришку бачили схожу? Напишіть мені, да, на більш нових CFMoto, на Segway там похожа кришка і так далі. Ну, особисто мені оця штука подобається більше, того що я знаю, що коли я поїду на оффроуд, звісно, я буду кататися акуратно, але в якийсь момент у мене та планочка переключиться, і я десь захочу на скорості, на якійсь з розгону проскочити якусь яму, калюжу або на якогось пагорбка залетіть. І можу напоротися на якийсь пеньок там, чи арматуру, чи ще щось. І випадки є, коли сюди щось знизу залітає і пробиває пластикову кришку і попадає в варіатор, зриває у вас ремінь і так далі. А тут пошкодить алюмінієву кришку буде складніше. Ну, тенденція така, що навіть, навіть професійна дорога техніка, ті ж бі ар пі-шки, Поларіси там і так далі, Ямахи, у них кришки ці пластикові, тому тут Linhai йде в ногу з сучасністю і нічого з тим не зробиш. Це ось техніка для максимально проста, максимально народна, така бюджетна для людей, як то кажуть, із старою закалкою, для старовірів. От щоб, щоб, блядь, все було желізне. От. Поэтому п'ятсот п'ятдесятка бюджетний на сьогоднішній день, це самий дешевий п'ятисоткубовий квадроцикл. От шість тисяч двісті баксів, за ці гроші ви нічого не знайдете. Щоб отак було на дисках, щоб були настоящі лінзи, це не бутафорія, повноцінне світло, щоб було з лебедкою, щоб була двохмісна довга база. Довжина сидіння тут така, що тут реально три жопи сяде дорослих, три. Без перебільшень, кому цікаво, погортайте відосики. Є відео, де ми втрьох катаємося на цьому квадроциклі по бездоріжжю. Вдвох, де ми їхали вдвох, і я знімаю, скільки я їхав пасажиром, і я знімаю, скільки місця тут було між водієм і мною. Я їхав пасажиром. От. Де ви ще купите за шість двісті отакий апарат? І ще немаловажно, що воно реєструється в МРЕО. І ще немаловажно, що чесний повний привід на карданах. І ще немаловажно, що тут є поніжена передача. Цей квадроцикл може тягнути за собою легенько мікроавтобус. І цей квадрик можна зареєструвати в сервісних центрах ем ве ес безкоштовно. Ну де ви ще таке купите за шість двісті? Варіатор герметичний. Заборники від варіатора, ось вони заходять В підкапотний простір. Выход з варіатора під сідушку виходить. Тобто його з завода практично можна по фари, по сідушку, по ваші яйця заганять в воду і не бояться. Не бояться чого, то що з редукторів ось він, вентиляція редуктора. І куди вона йде? Дивіться, ось аж вона де аж під крилом загнута. Тобто вентиляція і переднього моста, і заднього. Подивіться. Ось він, шланг, який піднімається сюди до бардачка. Тобто все зроблено по-хазяйськи. Дебелючі кардани, просто дебелючі, мощнючі. Поэтому для тих, хто шукає бюджетного помічника, бюджетного друга для покатушок, розваг, щось робить, там чистить сніг, возить дрова, щось тягать по господарству. п'ятсот п'ятдесятий карбюраторний саме для вас. Карбюратор, мінімум електроніки, максимум простоти в обслуживанні. Ось о. Якщо хочете трошки інтересней, на пару коней більше, коробка там новомодна, диски наполіровані. Все, ось апарат для вас, інжектор. Значить, всі вони постачаються без підсилювача керма, на відміну від п'ятсот шістдесят п'ятого в максимальній комплектації. От на п'ятсот шістдесят п'ятий е, встановлюють електропідсилювач, і в Україну завозиться тільки одна версія п'ятсот шістдесят п'ятого з усилителем. Но, забігаючи наперед, я вам скажу, що усилитель руля можна поставити і сюди. У нас усилок коштує в районі тисячі баксів, звісно, це дорого. А в Китаї, якщо я не помиляюсь, там в районі дванадцяти тисяч гривень. Ну і він становиться практично там з мінімальними допрацюваннями, тобто його можна встановити на будь-який квадрик. Е, так, знаєте ще, що згадав? Тут ось на п'ятсот шістдесят п'ятому, подивіться, стоять подкрилочки, а на п'ятсот п'ятдесятому на цьому немає. Якщо заглянуть, видно тут резинові колпачки на лінзах і так далі. Видно, там он катушка зажигання стоїть. Коротше, це теж в залежності від партії. Буває ставлять, буває ні. От чого залежить, не зрозуміло. От дивіться, п'ятсот шістдесят п'ятий, на ньому таких захисних дуг немає для того, щоб захищати поворотники. А пластикові подкрилки є. Вот. Не вгадаєш. А знаєте ще яка відмінність є? Зараз покажу вам на п'ятсот шістдесят п'ятому і п'ятсот п'ятдесятому. Так. Зараз відкрию сідушечки. Так, дивіться, ось він воздушний фільтр п'ятсот п'ятдесятого і ось забор воздуха. Дальше він іде в двигун. Подивіться, як це реалізовано на п'ятсот шістдесят п'ятому.
Дивіться, гофра і кусок пластика. Тобто з допомогою цієї гофри забор воздуха підняли до топливного бака трошечки вище. Ну тут різниця в висоті, напевно, отут сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять. От. На п'ятсот п'ятдесятому, ну теж по-хорошому можна було поставити цю движуху, но чогось вони не поставили. Хоча могли. Так, доки говорив з вами, побачив ще одну відмінність. Дивіться, у п'ятсот п'ятдесят я ніколи не звертав увагу. Отут перед воздушним фільтром є перемичка на рамі, у п'ятсот шістдесят п'ятого її немає. Чого так? Непонятно, хоча її теж тут можна було приварити, ну, на, напевно, їм видніше. Ну, але однаково, що у п'ятсот п'ятдесятого, що у п'ятсот шістдесят п'ятого тут кріпиться підвісна опора, е, значить, задній, заднього верхнього кріплення двигуна. Ось воно тут видно і у п'ятсот п'ятдесятого, і у п'ятсот шістдесят п'ятого. І стартер. Стартер, оце що я згадав. Колись на п'ятсот шістдесят п'ятому ми його міняли, а тут я побачив у п'ятсот п'ятдесятого стартер, е, під бензобаком, а у п'ятсот шістдесят п'ятого я згадав, що колись ми міняли стартер. Ось він. Маленький наш стартерочок. Вот таке отличие. Ну, якби. Ну і все. Зараз що на цю техніку, що на цю. Хороші знижки безпосередньо дає сам завод, тому що вони запустили в серію нові моделі. Дві нових шістсот п'ятдесят вони штампують, шістсот п'ятдесят Pro Max і шістсот п'ятдесят V Valor Land Force. А ця техніка продається з дисконтом практично по п'ятсот доларів. Чи це зроблено навмисно, чи це зроблено для того, щоб ця техніка не втратила популярність, продавалась більше, чи збільшено це для того, щоб зроблено це для того, щоб збільшити продажі, ніхто не знає. От карбюраторна версія раніше коштувала там шість п'ятсот п'ятдесят, і сто доларів ми брали за підготовку до експлуатації нульове Т О, тобто шість шістсот п'ятдесят ми його продавали, зараз там шість сто п'ятдесят, шість двісті він продається. Ну, тобто чотириста-чотириста п'ятдесят доларів знижка. Так само і на п'ятсот шістдесят п'ятих інжекторних там версія з підсилювачем керма коштувала практично вісім, а зараз версію з підсилювачем керма можна купити там в районі сім чотириста. Вот. Короче, дзвоніть, замовляйте, контакти, як завжди, на екрані.
А для тих, хто в темі, контакти в описі під відео. І там же в описі під відео ви можете знайти баночку, щоб задонатити на відновлення військової техніки. У нас зараз, напевно, сім одиниць військової техніки, дві з них отут, бо просто нема місця, куди її ставити. CFMoto я вам показував, то військово на відновленні, поряд із ним Segway шістсот, Казума, Баггі Polaris у нас на відновленні ось стоїть. Ну, коротше, кожна одиниця реального діючого бойового підрозділу, які палять підарів, бойові підрозділи потребують такої техніки в першу чергу, щоб рятувати життя своїх побратимів, того що відсотків дев'яносто евакуацій, напевно, плюс-мінус з того, що знаю я, то робить саме отака техніка. Маленька і дуже швидка, бо підарським F P V-дроном важко. Важко наздогнати отаку техніку. Поэтому донатьте. Банка актуальна буде в описі під відео. Там буде і номер банки, і посилання банки, і, і номер карточки цієї банки. Донатьте. Чим швидше ми відремонтуємо, тим швидше ця техніка повернеться в стрій і допоможе врятувати чиєсь життя. Можливо, твого сусіда, батька, брата і так далі. На зв'язку. Люба техніка є у нас, на любий смак, на любий бюджет і для любих задач. Ось готується на відправку десь на Франківщину, да, Сірий? На Франківщину Сергій протирає пил. У нас буде їхати два Сігвея, один сірий, один білий. П'ятисоточки Segway і шестисотий Hisun. Це не знаю, це, здається, мені десь на Черкаси буде квадрик. Будемо на нього ставити лебедку, будемо на нього ставити додаткове лед світло і будемо на цього грузовика ставити снігоочисну лопату. Про цю техніку, кому цікаво, підписуйтесь, залишайтесь з нами. Оце квадроцикл наш, це квадроцикл клієнта, який поїде е, теж на Франківщину, здається. А з цього квадроцикла будемо робити монстра, будемо сюди ставити тракторні шини, будемо виноси радіатора, воздухозаборники виносити, шноркелі робити. Ну, коротше, будемо робити з нього монстра для бездорожжя. Так, щоб самий, так скажем, дешевий п'ятсоткубовий квадроцикл став самим проходимим.
Про це будемо знімати відосики. А якщо хочете, дзвоніть, замовляйте, зробимо і вам такого монстра. Наразі таких квадроциклів є ще. Ось він, п'ятсот п'ятдесят чорна в коробці. І там, мабуть, ще один такий є. Коротше, два штуки їх лишилось, якщо я не помиляюсь. Наступна партія буде аж, аж у серпні. Це чотирьохсотка. Це чотирьохсотка, а це. А це. Да, п'ятсот п'ятдесят. Їх лишилось два штуки. Це триста двадцять. Коротше, на зв'язку.